У Парижі перед відкриттям Нотр-Дам-де-Парі відбулася зустріч між президентом Трампом і президентом Зеленським за посередництва президента Франції Еммануеля Макрона. Фрагментами відео і фотозйомка показує, що як один, так і другий ладні були вискочити на плечі один одного. Ситуація дійшла аж до того, що Еммануель Макрон мусив за руку стримувати емоційного Володимира Зеленського. І дуже важливо, що дипломатичний дипломат Еммануель Макрон був присутній на цій розмові. Це дозволило стримувати емоції і вести розмову конструктивною. Що ж, дуже важливо, що цей діалог розпочався, і ще важливіше, що він розпочався за участі, зверніть увагу, не посередництва, а участі французького президента.